Все. Друзі, хто-небудь допоможе мені. О, а, ось, о, от тя нельзя, а то упадет и разбьется. Ось, о, золотистий мікрофон. Вау! Сейчас спробую ще раз. А попробуй ем, ручкою. Ні. Чим-небудь поінтересніше. А ось і старий мікрофон. М, Не. Ем, хоча це колюче. О, давай оцим попробуємо. Ні-ні-ні-ні. Якось отак. Том, що ти робиш? Не ламай. Пальцем попробуй. Сильно поки не включиться. Ой. Де же поки не включиться? А може там є кнопка клю- К? Або там К? Или тут К? Скандал. А ну ще раз. Сама розберусь. От тепер Поліни ні караоке, нічого. І що тоді Поліна? Тепер Поліна змінить професію на співачку, на, на діджея. М, Тобто вона не співачкою буде тоді работать, а діджеєм? Да. Як вона в наушниках ходить, то тоді буде діджеєм работать. Мама мія. І... Включайся. Полін, ногу мою не дави, на мені боляче. Попробуй ти. Та все. Не хоче. Ну як, ну як його включить? А може тут? Позор.
Все, не мучте мікрофон, бо мама мене вріже. Бачиш, ми пробували його включити. Бракований подарунок Поліні на день народження. Все. Відвозимо його в магазин. І деньги хай возвращають нам обратно. І що купимо тоді? А може, давайте Поліні телефончик на день народження? Помниш, як ми в ізоляторі? Ми, як приїжджали, нам лікарі казали, а в Поліни є телефон? Нема телефона. <gasps> О, а давайте, я сказати, на день народження Поліні купимо той Galaxy, отой Flix. Ти здівайся, він тисячу стоїть, йокіндрин. Давай так, може, Поліна в вісімнадцять років сама буде купляти свої телефони. А які застаріють, м, Поліна буде завжди ку- покупати старі нові, старі нові. Ах, все. Поліна змінить тоді точно професію. Мікрофон бракований. І що ж нам тоді? Оті, мабуть, як. Мабуть, як Поліні помагали оті. Бачите, ж, що за помощь була у Поліни? Хитро, мудра. А тепер як... при- Мабуть, як Поліна не слухалась мамку, мабуть, подарили їй такий бракований мікрофон. Ось такий мікрофон. Давай Соньки його віддамо. І Сонька буде ним і співати. А цю біліберду убирайте з хати. Не нужна нам. Чому? Це не мікрофон, а біліберда музична. Да, Поліна тут розстроїлась. Так, це називається ганьба, не мікрофон. Або викиньте його, хай хай шашлики з мікрофона жарим і будемо шашлики з мікрофона їсти. Ням-ням. Е, зачем портить? Або заховайте мійте мікрофон отуда. Як ми туди доліземо? Ми завжди літаємо. Анжела, заховай-ка той мікрофон. Може, ми, ми в ремонт його здамо? Може, в ремонті там подивляться, що з кнопкою, може, і заработає. Та він, мабуть, уже двадцять Ти річний, отой у дві тисячі двадцятому родився мікрофон, а мабуть, помер у дві тисячі двадцять четвертому. Біліберда, треба було заказати не мікрофон, а кое-що н- понадёжнее. Може, ще раз його включить? Та не видумайте оту фігню. А я так хотіла заспівати щось. Да, тепер царство небесне нашому мікрофону. Понесли його там. Заховаємо туди. А може, сюди в коробок? Хай мама його отвозить, де б він був. Всьо, мікрофон, горіть тобі, м, царстві небесній. Ти пошуруєш у, на- до, до, туди, де там скупився. Мікрофон ще. Да, мікрофон, ти нам більше не нужен. Ось так. Ми співаємо. У нас є мікрофон отакий L G. Ну він теж не працює. Да, у нас є мікрофон тільки у динаміку планшета. Полін, прочитай, що там написано. Зараз подивлюсь. І- Доступ до мікрофона. Ну, ось бачиш. Такий доступ до мікрофона. Зачем тобі отой Bluetooth? Щоб голоси міняти. Белиберда, у тебе є додаток преобразователь голоса? Вот там і міняй голоса. А в тому новому мікрофоні, щоб отой новий мікрофон згорів. Да, і поїхав в магазин. Ні, точніше, давай не, хай не горить, а їде в магазин той мікрофон. Бракований. Тепер Поліна не зможе співати нову пісню, коли тебе немає на день народження, а буде чистим вокалом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ну що за мікрофон? Ганьба! Так, всі согласні чи... Всі в чотирнадцять патріотів, ми согласні. Ось так. Хай мікрофон їде назад у магазин, а ми купимо щось поактуальніє на день народження Поліни у понеділок. Добре. Все зрозуміли. Розговор закінчений. А тепер готуватися до завтрашньої ковбасної вечірки.